І ще сама, ос- е, сама основна річ, розумієте, е, Ярослав Григорович Притула завжди казав, що, е, і це Шеремета підтвердив, е, що я женився най, найбільше, тобто найрозумнішій дівчині на факультету мого року. Тобто, і вона, і я за своїм інтелектом, я просто там десь там дуже далеко порівняно з моєю дружиною. Е, вона математик, вона, е, вона ніколи, я, і, е, хай не буде це образливо, те, що я казав про жіночу логіку, це лише, як би сказати, гумор той, що існував серед інтелектуалів жінок.
Знаєте, так,
Серед е, академік Олейник була така, яка була походженням з України, Ладижевська, там друж...
з України Шепетів, Ладижин, Ладижинська.
Та, Ладижинська, я, я перепрошую, розумієте? Але ситуація така, що моя дружина, закінчивши механіко-математичний факультет, боячись е, програмувати, бо тоді ж того не було, то вона через, е, ми знайшли, тоді були проблеми з працевлаштуванням, через місяць, після того, як вона почала працювати в чисельному центрі Львівської залізниці, то вона вже почала видавати продукт, який був набагато краще зроблений, чим ті всі програмісти, що до того.
Так.
І це говорить про те, що е, все ж таки жінки – це є інтелект. Бо ми більш хлопи вітряні такі є.
Бачите, як він хвалить свою дружину. Нас...
Я не свою дружину. Справа в тому, що, розумієте, яка ситуація?
Я...
Я вам скажу так чесно. Е, мої учениці, які захистилися, е, вони, якби вони би мали такі можливості, як ті хлопці, так, то вони були би краще виглядали за них.
Знаєш, у нас колись в селі говорили, ну був такий, що він там сватав всіх, до нього хтось підходив, каже, слухай, знайди мені там якусь найкращу жінку чи, чи, чи дівчину. Каже, е, найкращу я взяв, тобі вже <laughs> не, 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 тобі вже не попадеться.
Так. Так, тому що жінки, жінки це насправді, е, це, ну, в логічному мисленні це монстр. Чоловікам далеко до цього. Е, е, в них е, оцей інтелект, він дуже сильно при... Чоловікам більше щось таке навіть не абстрактне, а щось таке, що можна уявити.
Деякі, деколи нестандартне щось навіть таке може бути це.
Так, знаєте, і тут щось ділити, ну, це, це взагалі-то є абсурдно. Е, я просто це говорив з точки зору якраз того, що незнання математики, ненавчання математики, воно потім воно вилазить боком. І як тепер воно показує, насправді дуже багато речей є нелогічні.
Так, ну, я от пригадую так своїх друзів, випускників, я знаю дуже, ну, Вчилися, важко їм давалося, перескакували, як я казав, двійки на трійку, здавали по пару разів. Но в ті часи незалежності багато з них ставали бізнесменами і досить добрими. Я ще раз веду до того, що справді мехмат – це логіка, це мислення, думання, яке воно, воно дає дуже багато речей. Але я, я не погоджуюся з вашою теорією, що це, ну не теорією, а умовною теорією, що мехмат зараз тримається на жіночій половині, на кращій половині людства. Я маю на увазі про студентство. У нас лобуряків, викладачів то вже не так багато є, і всі пенсіонери. А яка краса перед нами, студенти, які...
Краса врятує світ, а краса інтелектуальна. Не хтось, ну, наскільки я пам'ятаю, я вже зараз не хочу е, е, там згадувати різних Августинів святих, так? По-моєму, це Августин Кентерберійський сказав, що якщо би жінка відкрила свій розум, то чоловік би став на коліна перед нею.
Ну, це згідно. Ну, бачите, ясно, що є умови, так складаються в житті, що, можливо, багато таких речей попадає на жіночі руки, що, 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 що хтось мусить це робити. От я не знаю, чи ви знаєте, що був такий період, що п'ятдесят років у Львові не було захисту докторських дисертацій з математики чи з фізики. Перша це Галина Петрівна Лопушанська, був такий, ну, це ну, зв'язано з багатьма речами, там дуже багато речей, не тільки жінок, та, докторських рад не, не, не було, але от маєте приклад, потім, по-моєму, дружина Зарічного другого захистила, потім вже, вже більше було.
Докторські ради просто.
Але був такий.
Звісно, дружина в Києві захищалася в інституті математики.
Ну так, але, а, так, так. Але я маю на увазі зі Львова, я Галина, Галина Петрівна тут захищала. І ми маємо приклади такі, що умови складаються так, що ясно, на жіночі руки більше, більше падає і, і витривалі, ну, діти, друге, третє, це, це все більше, більш таке.
Вони більш витривалі від, від,
Але з точки,
ну і ще й дитина завжди вдома є велика, ви ж самі знаєте.
а з точки зору математики, це я пригадую чудові лекції наших жінок, або які методисти були, як Тетяна Омелянівна Мельник, Фаріон, Чуйко. Так, слухайте, це одне було, як вони могли донести складні речі, дуже, це, це дуже важливо.
Складні речі дуже просто.
Є, є такі викладачі, ну, от геніально, я ж називав викладач. Для студента треба початкові дані донести так, щоб він зрозумів, щоб це було акуратно, що можна записати. Є різні студенти, є такі, що розбереться з чимось новим, а є такі, що ти мусиш йому дати старти і, і будуть працювати з одного моменту.
Ну, так, я пам'ятаю, я не знаю, хто це казав, але я такий ходив на факультеті анекдот, що один професор двадцять років там один той ж самий курс класичний читав матаналізу і каже, нарешті після двадцятилітнього я зрозумів доведення і формулювання теореми.
Зрозумів. Ні, ну насправді так.
Хоча це щось інше він мав на увазі, але донести...
Так. Ну, насправді, коли ви починаєте От для Олі вона буде майбутній викладач, і коли ви починаєте якийсь новий курс, ну, десь, аж, можливо, на другий, на третій раз, коли ви читаєте, ви бачите, це потрібно, це не потрібно, це можна так подати, щоб... То я згідний з вами. Ну, двадцять років це забагато, але, та, але ви так само починає викладач читати новий курс.
Ну, це жарт, звичайно.
Ну, я не кажу фундаментально, бо якщо я закінчив дифрівняння чи, чи це, ну, це, це є. Але коли ви починаєте якусь перекваліфікацію, то щоб відчути, щоб це донести, це рік-два. От Валерій Андрійович два роки видав книжку з теорії ігор, і тепер каже знов це, він каже, то, що я читаю, так читати не можна, треба дещо викидати, дещо, дещо похідне, деколи дещо зайве, яке перескакує, якісь речі, інше розуміння, тому це, це нічого дивного нема.
І інше розуміння тих понять.
Потрібно тим.
Ну що ж, е, е, я вам дуже дякую за інтерв'ю і, і бажаю, щоб все ж таки матмоделювання в матекономіці розвивалося, тому що е, якось там для нас, чистих математиків, це дуже просто було. Там дифрівняння захистив, алгебра, топологія, ще когось, і підростає покоління. А воно все ж таки з прикладної математики, бо матекономіка — це все ж таки та чисто прикладна математика.
Тематика, так.
Це та прикладна математика, яка існувала завжди.
Я згідний, що, так, що поняття моделювання можна, воно, воно входить туди, лише з тих міркувань, щоб не було би таких освітніх програм, ми би залишились у нас, бо е,
А, але просто, е, бо якщо так чесно казати, то наші сучасні проблеми, проблеми війни саме в тому, що нема того, нема тої математики, немає того матмоделювання, е, нема розуміння того процесу.
так,
Е, бо, е, розумієте, коли, ну, як вам сказати, я скажу чесно, коли я е, слухав ваші курси, то я після того, що я підробляв в деяких е, наукових установах, мене взяли лише тому, що там треба було мати допуск, а я мав допуск.
так, треба розуміти.
Е, значить, після армії, і я займався проєктуванням, ну, як там, на елементарному рівні якихось певних антен. І коли наші професіонали, які тут спроєктували там майже все, що можна, коли я їм розповів, як це те, що ми робили в польових умовах, так?
Можна це.
Щоб тобі не прилетів якийсь подарунок вагою триста кілограм, так, тротилу, чи, чи навіть там десять кілограм пластиду, це ямка досить глибока. І коли е, ці принципи, з якими ми працювали, я пояснив е, е, розробникам, е, цим спеціалістам моделювання, вони були просто в шоці, що таке можливо. А якраз мат-економіка — це якраз і моделювання, це якраз те, що є можливо, щоб пояснити тим нашим, скажімо, можновладцям, Ну, що можна зробити? Тому що багато є речей, які просто на, як гриби ростуть, а ми їх не збираємо, бо ми вважаємо, що це біда богам.
То, що ви розказуєте, я чув від банківського працівника. Він каже, коли до нас приходить випускник банківського інституту, ну, вони оператори прекрасні. Каже, є, ну, що таке, наприклад, там нарахування процентів, відсотки, є прості і складні відсотки. Каже, він знає, ну, натиснути, а насправді це є прогресія. Це є прогресія і, і це.
А, конечно.
І каже, чому ми з задоволенням беремо випускника того ж мехмату? Бо, каже, він, він знає структуру, як воно до...
Він розуміє процес.
Він розуміє і каже, у нас попадається клієнт такий, що він приносить велику суму грошей, але ви йому рахуєте за складними відсотками. Каже, або є там а, а формула є клавіша, або нема клавіша. А цей розбереться і порахує, каже, такий період нам вигідно по таких, такі. Оце, це переваги, переваги логіки, переваги математики, не тільки математики, і фізики. Ви бачите, що зараз, якщо візьмете ай ті-компанії, то там, там різні фахівці. Я до чого веду, що настане такий період, що то, що ми називаємо програмування, це будуть робити роботи або це. А от математичні аналітики, щоб зрозуміти формулювання зада-, від замовника, що він хоче, звести їм до математичної моделі і дати завдання програмісту, ви візьміть всі наші випускники аспірантури мехмату, вони працюють математичними аналітиками в ай ті-компаніях. От, от Бокала, аспірантка Ільницька, мій Тарас Фірман, вони аналітика, вони, мені розказував Фірман, що він, е, якась америка-, мер якогось невеличкого американського, великого американського міста, ну, звернувся в різні компанії, щоб йому порахувати, як оптимально розставити світлофори по цьому по місту. Умовно кажучи, що ви з Майорівки доїхали до вокзалу, і щоб то одно за одним включалося. І він каже, е, спочатку ми взяли модель простішу, але на звичайному прикладі, який я читав тут з дослідження операцій, потім зробили це для меншої і каже, ми отримали такі гранти для, для того, ніби на, на простих речах.
Це дуже складна задача, насправді. Це, це дуже складно.
Так, дуже складна задача. Він каже, програміст, він може кусок там програмувати, кусок якогось, якогось процесу, але щоб зрозуміти цю задачу, і тому от зараз на вагу золота ці математичні аналітики. У мене ці мої випускники, які, які не працюють, троє тільки працює викладацькою, а всі решту, що в ай ті-компаніях, вони всі, всі аналітики математичні.
Я просто ще один приклад наведу. Це приклад не з нашого життя, це життя теперішнього нашого ворога. Один з моїх знайомих, з яким я зустрічався за кордоном, ми так десь сиділи, пили каву. Він просто хвалився, що він є директором лабораторії при Міністерстві оборони Російської Федерації. І він мені похвалився, як він набирає людей на роботу. До нього йому Там в основному працюють програмісти. І як каже, приходить програміст, він каже, от ти мені там, така є задачка, напиши алгоритм. Та я програму зараз, все, я тебе на роботу не беру. Приходить е, фізик, якщо зразу програму, то він не говорить. Приходить математик, каже, ти мені напиши алгоритм. Він каже, я не знаю програмування, я там щось програмував, там якийсь ще щось, я не підробляв, напиши алгоритм. Він каже, він приносить мені алгоритм і приносить оптима... майже оптимальний алгоритм. Просто деяких речей він не знає, бо він його цього не вчив. А, і каже, яка ситуація? І дуже важко навіть фізику, я вже, він каже, навіть програмісту пояснити, це десятирічної давності от інформації. Це він мені розповідав, так за столом ми пили каву. Е, за кордоном, там в одному готелі жили, він просто хвалився, каже, він каже, як, ти програмісту цього не поясниш. Він як мені казав, это должно считаться три сотых секунды. А программист написал мне программку, которая будет это считать три секунды. Я ему объясняю, идиоту этому. Он так и прямо сказал, что тебя собьют. Это алгоритм для самолета. Тебя собьют десять раз. Зачем мне... А он использует какие-то библиотеки. Мне нужна идея. Приходит этот человек, который не умеет программировать, он приносит идею. Я его беру.
Так, це, знаєте, жарт такий, я студентам є такий вислів, задача звелась до попередньої, знаєте, цей жарт.
Так, так, про математику.
Є між, фі-, між фізикою і математикою. Ну, проста задача, з-, з-, заварити чай. Дають от тобі чайник, чай, знаєте про це. Фізик, не знаю, чи ви чули цей жарт. Ну і фізик, ну що, треба там кип'яток, другий, та. Математику кажуть, ну, у тебе задача простіша, в тебе вже є вода в чайник. Він вилив воду, каже, задача звелась до попередньої. Отакі, це перевага.
Ну так, це, це якраз ідея.
Так.
Тобто математика — це насправді ідея. Ну що, я не буду більше вас мордувати, я вам дуже дякую.
Я дякую вам, дякую вам.
І бажаю, що успіху вашій саме прикладній математиці, тому що вона це математика, яка є застосовна. Е, бо ми...
Ну так, з-, з-, математика застосована, але ми даємо хліб для, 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 для чистих математиків, ви даєте нам фундаментальних, фундаментально підготованих студентів.
Так, і...
Ми зараз відкрили цю спеціалізацію на бакалаврському і фінансової математики, то дев'яносто п'ять відсотків годин це йде на кафедри, які готують фундаментальні дисципліни. Нам, нам перепадає там чуть-чуть, бо справді, щоб, щоб говорити щось про математичну економіку, про актуарне чи страхування, треба мати базу математичну.
І я, я одного разу від, ну як я, ви знаєте, що я маю доступ до всіх журналів, так? І я взяв е, Journal of Econometrics, ну, чесно кажучи, я був в шоці, тому що кожна п'ята стаття, це була топологічна стаття по теорії, по теорії частково упорядкованих топологічних просторів або передпорядкованих. Це були певні моделі, які може розуміти людина, яка дуже добре вчиться математики саме. І там потрібно це модель, доведення того, що вона має розв'язок, це чиста математика. І так я, наскільки я так бачу по тих цитуваннях, що вона, вона є застосована. І це говорить те, що не, немає математики, немає прикладної математики, немає прикладної математики, немає застосування математики.
Так. Я, я, я колись був шокований, я не знав, що таке застосування, ця алгебра класична. Ну, ну здавалося, ну, ну, ми були студентами, ну, де ж ті, здавалося, групи, да, але виявляється, що воно зараз, які, які є застосування і як використовується.
Ну, більше я вам того скажу. Те, що там горить щось на сході і на півдні, це теорія груп.
Ну, я згоден з вами, так.
Це дуже швидко, це прийняття швидке рішення, коли бортовий комп'ютер приймає рішення, це визначення, по-перше, положення, де він є розташований, щоб його не могли засікти.
Так, це там. З одного боку, так якби теорія груп, з другого боку, це є теорія ігор.
Так, тобто, ну, тобто це, та, це гра, і в той же час це визначення своєї позиції, визначення того, е, тобто пропозиція, що ти можеш зробити.
Так, бо, бо, бо будь-яка війна – це гра математична.
Добре тоді. Дякую вам.
Дякую вам.